Майбутнім батькам, скільки коштує одна дитина. Я сподіваюся, що цей розрахунок не відлякає вас мати дітей, щоб ви мали як можна більше. Україна потребує цього, тому що в Україні родяться дуже класні люди, і світ повинен мати більше таких людей. Я сподіваюся, що такий розрахунок стимульне вас заробляти більше і дати ще більше своїм дітям, і ще й самим отримати від цього задоволення. Я опустив період до п'яти років, а давайте розпочнемо з періоду, коли ми починаємо інвестувати в дітей, то, що ми би хотіли самі отримати. Ну і давайте подивимося, скільки це все може коштувати. Насправді, десь в п'ять років ми починаємо дитину віддавати на спорт. Далі у нас йде англійська мова, далі у нас йде музика. Ну, це не обов'язково, але приблизно скільки це все коштує. З досвіду, спорт от у нас коштував більше двох тисяч доларів на рік. Це футбол, і це коштувало не тільки секції, це турніри, поїздки, збори, екіпіровка, медичні обстеження. Ну, тобто це, це коштувало. Тобто я сам реально був шокований, коли я сів, порахував за рік, скільки це виходить. Окей, можливо, не, не всі будуть давати дитину на спорт, можливо, на якісь простіші види спорту, але там також є, як правило, збори, турніри і тому подібне. Тобто мінімально, нехай це там чотири тисячі гривень в місяць це буде коштувати. Англійська приблизно дві тисячі гривень, музика це приблизно дві тисячі гривень. Це є розвиток. Наступне, є ще таке поняття, як розваги. Це там на день народження сходити, десь торгово-розважальний центр, на фільм сходити з дитиною. Ем, і, відповідно, це коштує там, нехай там чотири тисячі гривень на місяць, по тисячі гривень на тиждень. Далі, ем, кишенькові е, витрати. Коли дитині вже е, там вісім, дев'ять, десять років, чим старшою вона стає, тим більше тих кишенькових потрібно. Ну і нехай рахуйте, щоб двадцять днів кожного дня хоча б по двісті гривень, це мінімум чотири тисячі гривень на кишенькові в місяць. Плюс ще одяг, інтернет і так далі. Тобто, давайте я так візьму, це без їжі, там, <laughs> давайте візьмемо, що на рік ми на дитину витрачаємо там двадцять чотири тисячі гривень на одяг і на взуття. Тобто зимове і тому подібне. Нехай сюди ще там мобільний війде і так далі. Тобто можна ще там написати інше.
Нехай додамо ще там дві тисячі, можливо, на якесь здоров'я, відпочинок. Ну, насправді це трохи більше коштує. І давайте порахуємо. Це у нас є вісім, десять, вісімнадцять, двадцять. Тобто приблизно двадцять тисяч гривень в місяць – це витрати на дитину в період від п'яти до шістнадцяти років. Якщо помножимо це на, на дванадцять місяців, то виходить, що приблизно, ну як десь ось так, коштує дитина. Тобто можете взяти свою зарплату і порахувати, скільки це е, із ваших зарплат йде на дитину. Якщо у вас зарплата, там, до прикладу, сорок тисяч гривень, то двісті, двісті сорок на сорок поділите, і це вийде, що приблизно шість місячних зарплат йде на одну дитину, це при зарплаті в сорок тисяч гривень. Якщо зарплата більша або затрати менші, ви можете собі вирахувати. Ну що ж, друзі, це перший період, це то, до чого вам треба бути готовим. Це приблизно двадцять тисяч гривень в місяць собівартість одної дитини. Наступне, що є. Це, до речі, я вам дав алгоритм, ви можете порахувати по-своєму, тобто свої цифри поставити. Давайте візьмемо другий етап. Другий етап – це у нас період з шістнадцяти до двадцяти років. І це теж такий цікавий етап. Другий. І що це є? Це є у нас такий етап навчання. Тут є два таких шляхи – Україна і Європа. Якщо ще дитина буде продовжувати займатися там спортом, до прикладу, це, це треба також враховувати. Ну, до прикладу, дитина в шістнадцять, в сімнадцять, вона повинна ходити ще десь на спорт, і вам це повинно, це також треба розуміти, що ті затрати нікуди не дінуться, і це поки що ми будемо самі інвестувати ще в дитину. Тобто це треба не відкидувати. Навіть якщо просто ходити в зал, ну це п'ять-шість тисяч гривень, якщо дитина ходить на спорт, там, якщо ще англійську вивчає, у вас ще будуть там екзамени на здачу. Ну, це ще такі затрати. А тепер подивіться, що є. Кишенькові більші вже, тобто треба в день давати хоча б триста гривень. Тобто це вже шість тисяч гривень. Одяг нікуди не щезає, ну це точно більше двадцяти тисяч гривень на рік піде. Тобто це вже ми маємо по, по, по шість тисяч кишенькових, шість множимо на дванадцять, це є у нас скільки? сімдесят дві тисячі, плюс одяг, це згрубша ми вже маємо з вами сто тисяч, навчання коштує сто тисяч, якщо дитина буде жити в гуртожитку, це одне там, якщо вона буде жити, в, якщо ви захочете зняти квартиру, то за квартиру ви будете платити в іншому місті мінімум ще там сто тисяч, якщо з кимось буде. Тобто навчання, плюс дорога, плюс мобільний, плюс розваги і так далі, і тому подібне. Тобто приблизно таке навчання буде коштувати в Україні так мінімально там в районі, ну, від трьохсот тисяч гривень на рік. Тобто це мінімально. Європа, Європа трохи дорожча. Європа буде коштувати десь приблизно п'ятсот тисяч. Може і шістсот дотягнути, якщо ви додасте ще дорогу, поїздки, якщо ви захочете до дитини поїхати, вона назад захоче повернутися. Ну, тобто п'ятсот євро – це тільки поїздка, щоб здати екзамен на рівень англійської мови. Тобто це один раз тільки, щоб з'їздити там туди, назад, вам треба квартиру зняти, заплатити ще за цей екзамен. Ну, тобто це коштує. Тобто згрубша вам потрібно орієнтуватися на що? Якщо чотири роки потрібно навчати дитину, множимо на чотири роки, то виходить, що другий етап буде вам коштувати один мільйон двісті, це мінімум, це мінімум. І тут два мільйони. Тобто вам потрібно бути орієн... знати і орієнтуватися, що вас чекає така сума. Тобто це вже там по тридцять, по сорок тисяч гривень кожного місяця вам потрібно на це все. Або мати вже готову суму на такому рахунку. Це другий етап. А, ну і це ще не все. Це у вас може бути цей другий етап навчання, а може і не бути. Ну, є ще третій, це знову ж таки за бажанням квартира. Це ви вже самі вирішуєте, чи ви будете купувати квартиру дитині, не будете. Може, ви самі живете ще в орендованому житлі, можливо, вам ще самому треба вирішити це питання. Ну і квартира, типу, скільки це? Це приблизно три мільйона гривень. Ну і е, тепер питання, е, якщо ви це все додасте разом, тобто три мільйони потрібно там на квартиру, два мільйони потрібно на е, навчання, це вже п'ять мільйонів. Ну і тепер е, потрібно приблизно двісті сорок тисяч в рік, е, поки дитині виповниться шістнадцять років. Тобто ви можете собі помножити двісті сорок тисяч на десять років, ну тобто згрубша вам ще три мільйони треба тут. три мільйони, три мільйони і два мільйони. Згрубша вісім мільйонів. Поки дитина виросте, двісті тисяч доларів – це такі скромні інвестиції, які йдуть в дитину. Тобто, що можна зробити, щоб ем, і гроші у вас залишилися, і дитина була навчена, і квартиру ви купили. А, ці гроші, полюбе, ну, якщо ви хочете потратити на дитину, заінвестувати, то прийдеться їх десь звідкись брати. Тепер квартира. Квартира може бути там у віці там, двадцять років, може бути у віці двадцять п'ять років. Тобто дитина ще може з вами жити, може ще визначатися, краще тут дочекатися ще, краще в цей юний період, нехай ще десь поживе в орендованій квартирі, нехай зорієнтується, можливо, сім'я вже, сім'я вже буде, і вже коли буде визначено, де проводити своє майбутнє, і там вже треба й купувати квартиру, якщо треба. А можливо, і не треба буде купувати, це вже по вашій ситуації треба дивитись. І ось тут цікава математика. Або ви з своєї зарплати постійно це все фінансуєте, або е, ви робите собі фінансовий план і робите накопичувальну програму, і у вас залишиться трохи грошей. Тобто, якщо у вас є шістнадцять років, то е, ви можете, зауважте, що зробити? Ви можете е, за тих шістнадцять років скористатися доходом. Якщо вам треба три мільйони, ви можете півтора мільйони накопичити, а півтора мільйони це буде дохід від е, ваших накопичень. Тобто це підскладний відсоток. Тобто, якщо там буде цікавити вас, як працює накопичувальна програма, ну, то можете звернутися, там фінансові консультанти вам пояснять. Тобто це то, от, чим я займаюся, вчу займатися своїх людей, як користуватися такими програмами. Мало того, тут ще є податкова е, пільга, держава ще доплачує вісімнадцять відсотків, коли людина має таку програму. Ну і відповідно, ви можете собі вирахувати, скільки вам потрібно відкладати. Тобто це приблизно, приблизно дев'яносто тисяч гривень в рік вам потрібно відкладувати, щоб ви мали ось цей капітал в трьох, з три мільйони. Тепер, полюбе ті гроші треба буде мати і полюбе треба буде їх витрат, якби потратити на дитину. А тепер, що дає накопичувальна програма? Накопичувальна програма дає то, що ваших грошей тут буде всього-навсього півтора мільйона. Тобто, ви мали би потратити насправді на навчання дитини там два мільйони, плюс квартира три мільйони, ви маєте там п'ять мільйонів з грубша потратити, чи там чотири мільйони.
Ви можете або цих чотири-п'ять мільйонів з власної кишені, або можете тільки півтора мільйона, якщо ви зробите собі таку програму. Тому що е, ви півтора мільйона відклали, вам добавилося плюс півтора процентами. Ви маєте три мільйони. І ви можете за ці гроші вивчити дитину. Ви просто можете е, ті гроші, за ті гроші купити облігації і на одні проценти, чи, наприклад, розмістити на депозиті, чи там купити квартиру і вже її здавати. Ви можете купити квартиру через шістнадцять років, здавати і за гроші ті вчити дитину. До прикладу, десять процентів, якщо ви там облігації купите за ті гроші, десять процентів це буде триста тисяч в рік доходу. От ви маєте і цих триста тисяч, за які ви можете навчити дитину. Тобто, зауважте, якщо ви будете працювати з фінансовим консультантом, що це означає? Ви півтора мільйони ваших, а півтора мільйони – це е, прибуток. Мало того, ви зможете процентами вивчити дитину. Тобто консультація у фінансового консультанта збереже вам от тут е, приблизно два з половиною, а то й три мільйони е, ваших грошей. От уявіть собі, що вам фінансовий консультант зберіг ще одну квартиру. А як це все працює? Ну, це вже, ем, якщо ви хочете зберегти гроші, хочете більш мудро відноситися до цього всього, а не просто, ну, знаєте, як в мене е, товариш колись сказав таку класну фразу. Він каже, за гроші може кожен. А от е, як зробити так, щоб гроші в тебе залишилися? А це не буде, якщо е, не взяти ситуацію під контроль. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам це допомогло і не відлякало мати дітей. Так що, як казав Тарас Григорович Шевченко, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Ну що ж, гарних українців нам і багатих, і розумних, і з грошима, і з хорошими освітами, і з квартирами, і щоб не жили в орендованих квартирах, а мали вже своє житло.